Увага! Природа готує удар. Вже сьогодні частину України накриє справжня атмосферна буря з блискавками, громом і шквалами. Де саме вдарить негода, а де сонце влаштує справжнє пекло, дізнаєтесь за мить. Це новини ТСН.UA. Мене звуть Людмила Труфин. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Природа знову готує випробування. Готуйте парасолі, закривайте вікна і не забувайте слідкувати за прогнозом погоди. У вівторок, 22 липня, частину країни накриють грози. Український гідрометцентр вже оголосив штормове попередження. Синоптики попереджають, грози вдарять по західних областях, а також охоплять Житомирську та Вінницьку області. У цих регіонах атмосферні явища можуть бути не лише гучними, а й небезпечними. Оголошено перший рівень небезпеки – жовтий, тож слід бути уважними, особливо на дорогах і відкритій місцевості. Але це ще не все. Україну буквально заполонили аномалії. У Запорізькій області через шалену спеку розвелась саранча. Комахи були буквально повсюди.
Малокатеринівки нашествие саранчи. Вся дорога в саранчі.
Видно?
Да, видно, как они летят, смотри.
Вон, вон, вон. Туда на солнышко так.
О, смотри, сколько их. Какой ужас.
Після численних скарг жителів у Кушугумській громаді навіть довелося розпочати масову хімобробку 15 липня. Про це повідомляли місцеві ЗМІ. Фахівці ж пояснюють, що активізація сарани пов'язана з спекою. І поки тримаються високі температури, ці комахи поїдають все на своєму шляху, навіть хміль, бідкаються у Малокатеринівці. Річ у тім, що в спекотну погоду комахи тимчасово виповзають з очерету і в пошуках прохолоди прямують до території, де є городина та волога. Однак після зниження температури повертаються назад у район Каховського водосховища. А у селищній раді звернулися до аграріїв Кушугумської громади і дали поради, як берегти врожай від сарани. Місцевих фермерів та аграріїв закликали не зволікати з проведенням обробки сільськогосподарських угідь. Рекомендують вжити своєчасних профілактичних заходів, аби запобігти проникненню та поширенню шкідника на поля, особливо на посівах, що розташовані поблизу очеретяних зон та ділянок з підвищеною вологістю, а також просять дотримуватися інструкцій щодо використання препаратів та враховувати метеорологічні умови, наявність пасік у радіусі дії засобів. Тим часом Головне управління Держпродспоживслужби в Запорізькій області у зв'язку з активізацією сезонної фази розвитку саранових звертає увагу органів місцевого самоврядування та сільгосптоваровиробників на своєчасність виявлення місця концентрації небезпечних комах та необхідності термінового проведення заходів щодо обробки посівів, угідь та земель несільськогосподарського призначення із дотриманням регламентів застосування засобів захисту рослин. Сарана, італійський прус, може активно перелітати на декілька кілометрів, в разі вітряної погоди переноситься на великі відстані. Також фахівці зауважили, що основні резервуари популяції шкідника знаходяться у заплавних луках, у дельтах річок. Шкода, яку завдає посівам сарана італійський прус, в якості харчування сарана їсть листя, стебла, квіти рослин. Також під час масової міграції може бути знищений весь посів в самі короткі терміни. Втрати врожаю можуть становити від 25% до 100%. А от у Нікополі Дніпропетровської області зафіксували нашестя жаб.
С воды типа. Жаб капец. Видно, сколько их. Ну, то все жабы. Ужас. Фу.
Всі ці аномалії пов'язані із шаленою спекою в Україні. Після нещодавнього похолодання літо повертається з пекучим сонцем. Подекуди термометри досягають плюс 36, а саме на півдні та сході. У північних областях очікується плюс 28, плюс 32 градуси. Водночас у центрі країни трохи свіжіше буде у Вінницькій області – плюс 28, плюс 29 градусів. День обіцяє бути погодньо насиченим. Одні боротимуться з блискавками та громом, інші – зі спекою, що плавить асфальт. Аби вона не застала вас зненацька, саме час згадати кілька простих, але дієвих порад, як зберегти прохолоду і гарний настрій, навіть коли температура стрімко повзе вгору. Наступні рекомендації наводить Міністерство охорони здоров'я України. Кава, алкоголь, солодкі напої – не найкращий вибір у спеку, а великі дози може призвести до зневоднення. Натомість пийте воду упродовж дня. Не орієнтуйтеся на норми, пийте скільки хочеться. І нагадуйте про пиття вашій дитині, адже діти погано розрізняють сигнали тіла про спрагу і більше ризикують наразитися на зневоднення. Гаряча і жирна їжа – це додаткове теплове навантаження, яке вам точно не потрібне у спеку. Перейдіть на більш легкий раціон – холодний борщ, окрошку, овочеві салати тощо.
Крім усього, ви рідше включатимете плиту, і в домі буде прохолодніше. Електричні вентилятори не допоможуть при температурі плюс 30. Більш надійний спосіб – прохолодний душ чи ванна. Якщо у вас є кондиціонер, звісно, використовуйте його. Перенесіть прогулянки та тренування на ранок або вечір. Найбільш небезпечний час з 10:00 до 16:00. Старайтеся залишатися у приміщенні. Якщо тренуєтеся за високої температури, уважно стежте за своїм станом. Швидке серцебиття разом із відчуттям нестачі повітря, запамороченням – сигнал, що тренування треба негайно припинити. На вулиці тримайтеся у тіні. Це найпростіший спосіб попередити сонячні опіки. Будьте обережні біля поверхонь, які відображають сонячні промені та або швидко нагріваються, наприклад, піску чи води. Засмага – ознака того, що шкіра постраждала від ультрафіолетового випромінювання. Одягайте легкий світлий одяг, головний убір та сонцезахисні окуляри. Одяг з щільно тканих матеріалів найкраще захищає, наприклад, котон, легкі бавовняні тканини. Окуляри мають бути передусім зручними, практичними і насправді захищати очі. Використовуйте сонцезахисний засіб, крем, спрей тощо широкого спектра дії із SPF 15 та вище. Це треба робити також і в хмарні та прохолодні вітряні дні. А ще дбайте про тих, хто поруч. Ні за яких обставин не залишайте дітей чи тварин у автомобілі, навіть якщо виходите на хвилинку. А яка погода зараз за вікном у вас та чи зачепила вас сьогодні негода? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе. До зустрічі!